Шановні друзі, мої вітання. Вітання на курсі «Відтворюваність досліджень». Сьогодні проговоримо про наступний елемент, наступний підрозділ нашого курсу «Відтворювані дослідження та аналіз даних». На початку хочеться розповісти і проілюструвати стандартне коло, стандартний цикл проведення наукових досліджень для того, щоб ми, врешті-решт, змогли реалізувати концепцію відтворюваності. Ця структура відома всім тим, хто проводить дослідження, однак, я думаю, не буде зайвим ще раз її проговорити і зрозуміти, що це основний елемент, який дасть нам можливість успішного відтворювання. Отже, формулювання гіпотези, наше передбачення, що буде в результаті того, що ми реалізуємо наше наукове дослідження, проєктування дослідження, отримання плану, які дані ми будемо використовувати, де ми будемо їх знаходити, за допомогою якого інструменту ми будемо отримувати ці дані, за допомогою яких інструментів будемо ми ці дані обробляти. Ну і, власне, що ми хочемо отримати в результаті, як це буде виглядати. Проведення досліджень та збір даних. Відповідно, основний етап, від якого залежить наш з вами науковий результат. Аналіз даних. Зібрані дані потрібно систематизувати, аналізувати, бо дані є основою інформаційної системи, інформаційного підходу D I K W – Data Information Knowledge Wisdom. Тому що лише на основі зібраних даних, їх систематизації ми отримуємо певну інформацію, проаналізувавши яку ми отримуємо нові знання, які у тому числі можна відтворювати. Після того, як ми проведемо аналіз даних, ми готуємо звіт, якусь певну публікацію. Єдиним надійним способом оприлюднити результати наших наукових досліджень і показати їх широкій науковій та освітній спільноті є публікація. І публікація, звичайно, є основою для наступних досліджень, наступних поколінь тих дослідників, які будуть вивчати цю тему, у тому числі і відтворюваності. Ну а потім це коло, цей цикл завершується і починається новий у вашому виконанні або у виконанні інших науковців. Звичайно, під час формування даних, які потім перетворяться в інформацію і потім знання з мудрістю їх застосування, під час відтворюваності можуть бути певні проблеми. На початку хочеться зазначити, що всі ті елементи кола, кожен крок, який був зазначений на минулому слайді, він має супроводжуватися наданням чіткої та відкритої документації, що робить дослідження прозорим і відтворюваним, тому що лише маючи план попереднього дослідження, можна зрозуміти, як його відтворювати. Тепер, власне, про проблеми відтворюваності. Їх декілька, далеко не всі позначені на цьому слайді, однак на цих хочеться зупинитися. Вичерпування даних. Повторний пошук і той набор даних, який у нас є, повторний пошук в них якихось нових даних і нова систематизація, альтернативний аналіз доки не буде знайдено суттєвий результат, є нашою постійною роботою. Однак дані вичерпуються. І ми маємо розуміти, де їх шукати. Або аналізувати їх в якийсь інший спосіб. Пропуск нульових результатів – дуже цікавий елемент. Коли вчені вирішують не публікувати результати досліджень, якщо вони не є статистично значущими, це їх право. Однак вони полишають нас, у тому числі першого пункту, який ми маємо відтворити. Деякі журнали не публікують а, дані просто так. Це можна зробити у певних сховищах відкритого доступу. Майже всі журнали не публікують а, дані окремо від результатів. Жоден журнал не публікує статтю без наукової новизни. Тобто певний пропуск результатів, у тому числі нульового результату, з чого все почалося, є проблемою відтворюваності, що не дасть нам, можливо, у повній мірі відтворити. Помилки. Всі ми люди. У дослідженні часто можуть бути технічні помилки, наприклад, неправильно визначені реагенти чи певні обчислювальні помилки. Дослідники забувають подробиці проведення аналізу. Їм не вдається в повній мірі описати протоколи збору даних або їх аналізу, незважаючи на всі зусилля рецензентів, які по декілька разів перевіряють їх роботу. Науковці не збирають та ретельно не документують дані, тому що, на їх погляд, вони, можливо, не є важливими під час збору, але пізніше вони виявляються життєво необхідними. Наукою займаються люди, які помиляються, і велика кількість типових помилок може зробити дослідження менш відтворюваним. Далі. Слабкий експериментальний план. Дослідження може мати один або декілька методологічних недоліків, які означають, що воно не дасть надійних або достовірних результатів. Далі. Недостатньо визначені методи. Дослідження може бути дуже достовірним, але його методи недостатньо детально передано іншим вченим. І, звичайно, про відтворення та повторення не має бути ніякої мови, тому що методи описані не в повній мірі. Ну і недостатньо досліджень. Статистична потужність – це здатність аналізу виявити ефект. Якщо ефект існує, недостатнього дослідження замало, щоб достовірно вказати, чи реально це існує ефект, чи ні. Нам потрібна перевірка, нам потрібно більше даних. І, власне, під час, під час відтворення попередніх досліджень це є дуже важливим для нас елементом. Далі. Які є інструменти відтворюваності, да, і як можна проводити відтворення досліджень, і де потрібно контролювати щось? Перше, це контроль версій. Дуже важливо відстежувати зміни у всіх документах. Автоматизація. Ми можемо автоматизувати обчислювальні операції, які повторюються під час дослідження. І це можна автоматизувати за допомогою певних сценаріїв.
Ну і грамотне програмування. Дуже важливо написати роботу і в, скажімо так, в інформаційній частині, і взагалі принципово на одній мові. Для того, щоб інші не мали розуміння, не мали проблем з розумінням чужого коду або наших особистих думок. Яким чином ми будемо впроваджувати е, процес відтворюваності, дослідницький процес? Ми маємо з вами е, декілька етапів. До того, як ми будемо проводити дослідження, під час дослідження, результати дослідження і звітування. Ви бачите на цьому слайді основні етапи. Планування відтворювалося на початку дослідження, які включають створення плану або протоколу дослідження, вибір відтворюваних інструментів та матеріалів і налаштування відтвореного проекту. Маємо мати план. Далі. Реєстрація. Реєстрація кожного етапу нашого дослідження і а, запис фактів, які супроводжують. Контроль версій, про те, що я вже говорив раніше, і оновлення, робота з документацією, з протоколами, з результатами аналізу і так далі. Ну і грамотне програмування для того, щоб мова нашого дослідження не лише з точки зору інформаційних технологій, а й взагалі з точки зору розуміння іншими була зрозумілою. Далі. Яким чином ми будемо оприлюднювати наші дані? Які матеріали будемо застосовувати? Що буде нашим програмним забезпеченням? Це, власне, той елемент, який характеризує відкритість та ліцензування досліджень. Ну і прозоре звітування про дослідження, про тут, тут говорити багато, як кажуть, немає про що. Фактично, ми маємо зробити так, щоб ці дослідження були відтворюваними. Мали план, мали зміст, мали аналіз і мали все те, що дасть можливість наступному досліднику відкрити це дослідження як книгу, яку читати достатньо легко, і зробити теж саме. Процес аналізу даних складається з декількох етапів, які показані на цьому слайді. Спочатку ми маємо зрозуміти, що ми хочемо отримати і які вимоги до даних ми висуваємо. Потім ми їх збираємо, потім ми їх очищуємо, бо це природній процес, що ми маємо, як кажуть, шум певний. Ми можемо е, знайти масив даних, не всі з яких відповідають нашим подальшим діям. Тому ми трішечки їх чистимо. Аналіз даних, ми їх інтерпретуємо, чому сталося саме так. Ну і візуалізуємо у вигляді графіків, у вигляді зображень, тривимірних моделей, мультиків і всього чого, того, що ви забажаєте. Існує декілька типів аналізу даних.
Ви бачите всі ці типи на а, вашому екрані. Діагностичний аналіз. Діагностичний аналіз дає відповідь на запитання, чому це сталося. Використовуючи дані, отримані в результаті статистичного аналізу, аналітики використовують діагностичний аналіз для виявлення закономірностей. Про статистичний аналіз буде трішечки далі. Прогнозний аналіз. Він відповідає на питання, що найімовірніше станеться, використовуючи певні шаблони, які знайдені в попередніх даних, а також інші поточні дії, аналітики мають прогнозувати майбутні дії. Аналіз приписів. Іноді проблему неможливо вирішити лише за допомогою одного типу аналізу, бо проблема вимагає використання декількох типів аналізу. Аналіз приписів поєднує всі відомості, які отримані з різних типів аналізу даних. Статистичний аналіз. Статистичний аналіз відповідає на питання, що сталося. Це аналіз збір даних, аналіз безпосередній, моделювання, інтерпретацію та представлення результатів за допомогою інформаційних панелей. Статистичний аналіз розділяється на дві підкатегорії. Перший – це описовий. Описовий аналіз працює з повними чи вибірковими підсумковими числовими даними. Він ілюструє середні значення та відхилення в безперервних даних, а також відсотки та частоти в категоріальних даних. Інтерференційний аналіз, інференційний аналіз, вибачте. Інференційний аналіз працює зі зразками, які отримані з повних даних. Аналітик може прийти до різних висновків на основі того самого комплексного набору даних, просто вибравши різні вибірки. Аналіз тексту. Це ще має назву інтелектуальний аналіз даних. Він використовує бази даних, інструменти інтелектуального аналізу даних, щоб виявити шаблони, що містяться у великих наборах даних Big Data. Він перетворює необроблені дані на корисну бізнес-інформацію. Це, мабуть, із найпрост... Це, мабуть, один з найпростіших методів аналізу даних. Шановні друзі, якщо ви хочете дізнатися більше про те, як аналізувати дані, ласкаво запрошуємо до другого блоку нашого курсу. Бажаємо успіхів!